Колись дуже давно жив на землі народ. Вони дружньо працювали, вирощували врожаї, рибалили, полювали, розводили худобу. Заможно жили ці люди, та була у них одна велика біда. Не мали вони мови. Зовсім не могли розмовляти, співати пісень, не могли сваритися, вимовити слів радості й любові, тому посмішка рідко торкалася їхніх облич, а винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею мову, і вона, гірко зітхнувши, назавжди пішла від них, забравши за собою слова квіти. Оніміле плем'я давно пошкодувало, що скоїло таке, та часу назад не повернеш, помилки не виправиш.
У тому племені по сусідству жила дівчинка з довгою косою, добрим серцем і великими, як небо, очима, та хлопчик, який чудово грав на сопілці. Хлопчик часто заходив до сусідів, щоб подивитися на прекрасні вишиванки дівчинки, а вона заслухалася його грою.
Бачачи, як тяжко горює їхній народ без мови, діти самі теж переживали, бо не могли висловити своїх думок і почуттів. Хлопчик надумав відшукати мову, попросити в неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова квіти. Дівчинка вирішила піти з ним. Та як же вони обізвуться до мови? Як скажуть, чому прийшли? Дівчинка вишила їхнє прохання на рушникові. Він вийшов прекрасним, а хлопчик спробував домовитись через гру на сопілці. І полилась чарівна мелодія, якої всі заслухалися.
Діти довго шукали фею, знайшли її серед величезного поля, засіяного квітами-словами, які вона доглядала. Діти показали свої дари. Побачивши рукоділля дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла без слів. Взяла цілі оберемки своїх чарівних, запашних, різнокольорових слів і пішла за дітьми, понесла мову людям.
З низько схиленими головами, з пошаною зустрічало плем'я мову, радості не було меж. Вдихнули люди аромат чарівних квітів і заговорили, заспівали від щастя. З того часу бережуть вони слова квіти і шанують мову як найбільший, найкоштовніший скарб.